SALOMON XA FORCES MID GTX. Вітаємо вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні на огляді надійні бойові побратими черевики SALOMON XA FORCES MID GTX в кольорі койот. Погнали! SALOMON – це французький бренд, який відомий своєю якістю та витривалістю. Їх згадують саме тоді, коли мова йде про комфорт та надійність. Черевики заточені під міжсезоння та зиму. Бруд, мокрий сніг чи дощ – все це для них як ранкова зарядка. Ці черевики – ідеальні компаньйони для виконання тактичних завдань, але і містом прогулятися в них теж буде окей. Матеріал, з якого вони виготовлені, це справжня броня для ніг. Мембрана GORE-TEX застрахує вас від надмірної вологи. Можете забути про вологі шкарпетки. Cordura – це тканина, яка не боїться бездоріжжя. Гілки, пересічна місцевість – все їй байдуже. Підошва виготовлена за технологією Contagrip, яка гарно втримає вас на ногах. А 3D Advanced Chassis, так зване продвинуте шасі, гарантує вам стабільність та безпеку під час пересування пересічною місцевістю. Черевики мають посилену носок та п'яту. Це для тих, хто любить з розмаху відчиняти будь-які двері або вриватися в окоп ворога. Це взуття для військових, туристів, мисливців, а також для тих, хто цінує високу якість та беззаперечний комфорт. SALOMON XA FORCES MID GTX витримують усе, як ми щодня витримуємо життєві виклики.